Дорогі брати і сестри, сьогодні восьмий день дев'ятниці до святого священномученика Христового Йосафата. В середу ми з вами розважали, бо вчора ми їхали на місці Володимир було на Волиню, на батьківщині святого Йосафата. Про це буду говорити вже якось іншим разом. А сьогодні ми продовжуємо розважати, яка була причина Берестейської унії, що спровокувало, якщо можна так сказати, наш нарід, а особливо єпископів, прийняти Берестейську унію. Це було добре чи це було зле? Що Берестейська унія внесла в життя українського народу? Ми минулого разу розважали, що ця криза, яка була в Східній церкві, вона також і була в якій церкві? В Західній. Але Західна церква, вона зуміла організуватися, авторитет єпископів, папи, ті, які хотіли і прагнули віднову церкви, знову поставити на ті рейси Христової церкви. Та вони скликали Тридентійський собор, і він дав свої плоди. Східні церкви, як ми розважали, Єрусалимський, Антіохійський патріархат, і в тому числі Царгородський, був під окупацією, а саме мусульманського світу. І ось на наші терени завітав ніби великий гість, а саме Єремія II. Це перший царгородський патріарх, який від часу хрещення святого Володимира відвідав підлеглу собі Київську митрополію. Уявіть собі, який великий час.
Україна прийняла хрещення 988 року, і від того часу жоден патріарх, а особливо царгородські патріархи, не відвідали нашу землю. З однієї сторони, це є приємна новина, радісна новина. Царгородський патріарх Єремія II в Україні в 1588 році. Але цей патріарх не мав мети відвідати Київ, який був зруйнований, знаємо, Андрієм Боголюбським, 1240 рік, це знищення, спалення Києва монголо-татарами, Батиєм. Це була велика руїна, і треба було дуже багато часу, щоб Київ знов відновився, встав таким, яким він був. Ну, але в цьому часі мужніла Московія. І ось подорож царгородського патріарха Єремія II не була ціль Київ, а була мета його Москва. Хоча він відвідав Українську білоруську церкву, Київську митрополію, де таку досить інтенсивну церковну діяльність розгорнув. Патріарх Єремія також, його назначення і правління його було досить таке підірваним авторитетом. Насамперед, він управляв Царгородською патріархією 18 років. Він вступав на патріарший престіл аж три рази. Право від 1572 по 1579, від 1580 по 1584 роки і з 1589 по 1595 роки. Були різні причини, що він відступав і знову вставав на управління патріархією. Ну, серед тих причин була різна, насамперед те, що царгородський патріарх залежав і був під окупацією мусульманського світу.
Навіть були такі тенденції, що і князь Острозький, і інші, вони хотіли, щоб Єремія патріарх не повертався знову до Царгороду, але щоб керував церквою і були готові для нього зробити престіл на Волині. Але він, само собою, не погодився на ці речі. Місія його, як і багато інших східних достойників, які приїжджали на наші терени, була яка? Тобто всі православні духовні особи, які були під османами, вони навідувалися де? На Волощизну, до Молдавії, до Русі, а також особливо до Московії. Для чого, за чим? А для того, дорогі мої, щоб просити грошей на життя. Вони платили данину мусульманам, і від їхньої данини залежало, чи вони будуть на престолі, чи ні. І, звичайно, це було що? Велике надужиття. Надужиття. Тобто, завжди в таких випадках було, що особливішу роль відігравала корупція. Тобто, і тоді продавалися кафедри і єпископства, одних скидали, других настановляли. Це був такий хаос, дуже великий хаос. І, як правило, більшість греків у XVI столітті, які приїжджали на Московщину, вони їхали за милостинею. Але з цього правила принаймні один є показовий виняток. В 1515 році через своїх посланців на гору Афон князь Василій попросив Протоса прислати до Москви ченця-перекладача на ім'я Сава. Сава відхилив запрошення, очевидно, з огляду на свій похилий вік. Натомість Протос вислав Максима, високоосвіченого монаха Ватопедського монастиря, який ще будучи в миру Михаїлом Триволісом, одержав гуманітарну освіту в Італії. Тобто були і такі місії, добрі місії, для чого? Для того, щоб ті розумні люди, а він після дадуть йому в російських джерелах, це він буде званий як Максим Грек, який прибув до Москви в 1518 році разом з двома іншими монахами, греком і болгарином, і настоятелем Пантелеймонівського монастиря, які старалися, що саме якось навести той порядок, який був у цій церкві. А практично порядку не було жодного. Так? І був такий великий хаос на Сході. І тому, що могла Москва просити в Єремії II? Що Москва могла просити? Одного Москва відчула, Київ є що? Слабий, так? А вона має таку можливість, що приїхав до неї патріарх Єремія, щоб в різний спосіб вона мала свого патріарха. І це сталося. 22 січня 1589 року був поставлений патріарх у Москві згідно з даною йому пропозицією, щоб допомагати піднесенню Московської церкви до гідності патріарха. Але Єремія відмовився, хоч був майже силою змушений поставити московського патріарха Йова. Тому, повертаючись з Москви, патріарх Єремія затримався довше в Україні від літа до осені 89-го року, відбуваючи ряд синодів і нарад, щоб поправити справи в Супраслі, Бересті, Тернополі, згодом і в Кам'янці. Єремія, залишаючи Україну, розпорядився, щоб єпископи під проводом свого митрополита організовували щорічно синод ієрархії, щоб була впорядкована церква і щоб єпископи збиралися. Але для того самого було надзвичайно дуже мало. Київська церква і Київська митрополія вона потребувала більшої уваги, більшої дисципліни і більшого що? Порядку. І більшого порядку. Ну, але Москва мала всю можливість, маючи гроші, маючи владу і так далі, вона плекала в собі тенденцію, яку? А саме теорію Москва – Третій Рим. Як новий осередок світового православ'я. Перший Рим наполовину відступив від православ'я, його роль перебрав Константинопіль, другий Рим, а коли і цей відійшов від православ'я, єдиним осідком світового християнського православ'я стає Москва. І це була найбільша трагедія, дорогі браття і сестри, для нашої церкви і нашого що народу. І нашого народу. Бо від того часу Москва, яка отримала патріархат, так, вона старалася ним не тільки для гонору, але рівночасно вона стає найбільшою країною в православному світі, вільною країною, бо всі практично країни православні, вони є залежні від кого? Від мусульманського світу. І в такий спосіб Москва росте. І Єремія, звичайно, не за дякую, не за спаси Господа, а за винагороду погодився. І 23 січня 1589 року призначив і оформив за Московською церквою патріарший устрій. Патріарший устрій. Патріархом проголосив московського митрополита Йова, так, і Москва посідає п'яте місце з чергою першістю, так, патріарше місце. І Московська церква стає патріаршою церквою. І тому ми бачимо, що Україна практично залишилася з розбитою церквою, підірвана економіка, чвари. З другої сторони тиснеть Польща, і ми стали просто на леді. Але Господь Бог нас не покинув, дорогі браття і сестри. Господь Бог чував над нами. Мимо того, що були такі тяжкі часи, все-таки були українські голови світлі, так, світлі дуже, і ми шукали виходу. Хоч ми дуже багато зазнали кривди, і тому авторитет Києва впав. І це дуже причинилися, само собою, московити. Знаємо, що з історії, що важливим і негативним для Києва був 1169 рік. Андрій Боголюбський організував великий похід, щоб знищити Київську державу. До протикиївської коаліції увійшов весь рід Довгоруких, а також муромські, смоленські, чернігівські, переяславські князі, половецькі хани, а також допоміжні сили чехів, поляків і литовців. Об'єднані сили союзників, вони в березні 1169 року взяли в облогу Київ. Після 3 тижнів кровавих боїв місто стає жертвою великого знищення і руїни від своїх сусідів. Уявіть собі, це не було так легко. Ми практично Київ, який був таким світлом для цілого Сходу слов'янського, він стає знищеним, стає розбитим. Як вже я згадував, що з 1200 до 1240 року Київ 18 разів змінював своїх князів. Уявіть собі, 1200 за 40 років в Києві на престолі було змінено 18 князів. Це було велике послаблення. Так, і тут ще не тільки Київ впав, але і церква. Церква в Київській Русі, вона стала дуже ослаблена. Рівно ж то неуцтво, яке панувало, та простота, та хлопство, можна сказати, серед духовенства, те куплення престолів єпископів, воно все настільки ослабило нашу церкву, і тим паче, що Єремія II проголошує, що патріарх Московський, так, і це все нас поставило на коліна, поставило на правду на коліна. Що ми маємо далі робити? Як ми маємо жити? Чи дійсно цілковито підкоритися Московії, так? Бути цілковито від них залежних, чи ми маємо якийсь інший вихід?
І світлі голови, єпископи, вони розуміли, якщо ми підкоримося Московії, це буде духовна смерть для Русі України, це буде політична смерть, економічна смерть, це буде практично смерть нації, народу. І вони шукали іншого виходу. Бог їх провадив. І, звичайно, тим іншим виходом це не був шлях на північ, на Москву, а це був шлях де? До Риму, до Європи. І як це відбувалося, дорогі браття і сестри, ми з вами будемо говорити вже завтра.